Привіт, друзяки! Як я давно хотів це сказати. Привіт, друзяки! Знову ми з вами на копі. Виїхали з хлопцями покопати. М. Там воно Вадосик копає, це наш новий копар. Роста ви знаєте, ну а це я із своїм детектором. Так, друзяки, перша ямочка, реально перша. Е, Поле дуже грязне, куча метало, металевого сміття і перша монеточка. Виглядає вона ось так. Е, Це одна копійка тисяча дев'ятсот восьмого року. Сохран нормальний. Чистити вже буду вдома і вдома вам покажу. Ну що, копаємо? Копаємо сьогодні з вами. Ямочка ось тут. Сигнальчик. Сигнальчик ось такий. Одна копійка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Золото партії копнули ми з вами. Ну що, копаємо далі. Так, друзяки, дивіться, ямочка ось така маленька-маленька, я не знаю, може сантиметрів три в глибину. Звук ось такий. Я ще подумав, можливо, якийсь шмурдяк. А ні. двадцять на сонечку. двадцять копійок. ес ес ер, рік не скажу, бо грязно. Дома відмию, тоді вже вам покажу. Ну що, за останні, не знаю, півгодиночки, можливо, сорок хвилин у нас з вами вже три монетки. Ось таке полечко до річечки. О, ось так воно виглядає. Зовсім-зовсім маленьке, щоб ви розуміли. Воно його початок. Бачите, там воно камрад ходить, оце його початок. І ось там, де ходить інший камрад, о, то його кінець. Оце таке маленьке полечко у нас. Але знахідки є. Полечко дуже грязне, ну прям дуже грязне. Тут металевого сміття, ну просто кучі. Але, але нормально копаємо. До речі, той камрад, який копає там вдалині, він рибак. О, ми зараз рибака взяли з собою на коп і будемо перетягувати його в свою копарську секту. Ну що ж, копаємо далі. Звук ось такий. Ну давайте так, по звуку він звучить як велика мідна монета або велика, велика кришка. О, так, пін включив. Будемо дивитися, де воно, що воно є. Є ось тут. Так, ну що, ох, ну таке, враження, що реально якась велика мідна монета. О, є. Є, да, друзяки, прикинь. Монета мідна. Ух ти, бля. Ой, вибачаюся, що це таке є? Друзяки, тут щось написано. Друзяки, воно, блядь, написано, типу, як, як арабська в'язь. Ну, тобто це якась... Да, дивіться, тут такі букви, як вона як арабська в'язь, наче. Ух ти, йо-моє. Ну це реально не царська монета, це... Йо. А ну щас, секунду, друзяки, я, конечно, трохи поплюю на неї, вибачаюсь.
Так, друзяки, сильно терти не буду, щоб не стерти патіну. Але реально вона така, як... Як отакі, знаєте, буковки, як закарлючки такі, завитушечки. Ну що ж, дома відмиємо та й побачимо, що воно є. О, прикольна монета. Але мідна, мідна, бо така зелененька. Що, друзяки, хороше полечко. Копаємо далі. Так, друзяки, по ямочки. По ямочки ось так. Всі знахідки на цьому полі, вони дуже і дуже неглибоко. Ну скільки тут? Ну п'ять сантиметрів. По звуку зеленчало десь сімдесят три сімдесят п'ять. п'ять копійок ес ес ер, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Ну що, золото партії. Така, стан, звісно, на трієчку. Взагалі в них стан дуже хороший. Ну, можливо, на четвірочку. Але як знахідка дуже приємна. Ну що, це полочко радує. Радує знахідками. Не часто, не густо, але вони є. Ну що, копаємо далі. Ну що ж. Так, ямочка. Як зазвичай невеличка, неглибоченька і монеточка. Так, не знаю, чи побачите, бо вона в патіні в зеленій, але я вже побачив. Так, говорю вам, що це є. Одна деньга тисяча сімсот дев'яносто або шостого, або, мені здається, восьмого року. Дома з вами відмиємо, подивимось. Ось так. Ну що, полечко продовжує радувати. Діду хабару дякую. Копаємо далі. Друзяки, як можу, так і ховаюся від вітру. Сигнальчик ось такий. Стандартний мідний. І ось таке викопав. Це жіноче колечко мідне. Дуже тонке, дуже тонке мідне жіноче колечко. Ось такою, я не знаю, ну, з квіточкою, ромашка більш за все що. Така от знахідка. Ну, цінність, я думаю, в неї ніяка, а от як знахідка дуже приємна. Ну що, друзяки, шукаємо далі, поки в нас ще є час. Так, друзяки, приїхав додому, відмив наші знахідки досить швидко. Що ми з вами знайшли? Одна копійка, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, золото партії. В нормальному сохрані, вони зазвичай дуже гарно зберігаються. п'ять копійок, тисяча дев'ятсот тридцятий. От тут сохран на трієчку. Але оце ось так зване золото партії, воно гарно зберігається, але ця монета дуже затерта. Чомусь, не знаю, чому так. двадцять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Дуже гарний. Гарно збережено. Ось таке мідне е, жіноче кілечко. Досить тоненьке таке, але ціле.
Далі копнули ми з вами одна деньга тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Ну, збережена на трієчку, але така, прочитати можна. Одна копійка тисяча дев'ятсот восьмий. Тоже збережена так на трієчку, але все прочитати можна. І ось те, що я вам говорив, монета з арабською в'яззю. Якщо я все вірно зрозумів і мені підсказав Google, то це татарська монета. Одна копійка тисяча сімсот, здається, тисяча вісімсот сімдесятий, отак, тисяча вісімсот сімдесятий. Якщо, звісно, все, все вірно зрозумів. Друзяки, хто, хто знає точно, будь ласка, підскажіть. Зараз я її попробую відзняти більш-менш якісніше, можливо, ось так вона виглядає. Попробуємо сфокусуватись на ній. Така от монетка. Ну, збережена, я скажу так, на трієчку це точно, я її сильно не тер. Але от всі букви можна прочитати. З цієї сторони також. Ну, як знахідка, приємно. Не знаю, скільки вартує. Продавати не збираюсь, буде в мене в колекції, тому що такої в мене ще не було. Друзяки, отак ми з вами покопали. Можливо, можливо, виробимося ще на коп, хоча б на трішки, тому що відпустка вже добігає до закінчення. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь на канал Реальний Коп. Переможемо в цій війні і ще з вами обов'язково покопаємо.